Всім привіт, з вами Фердінанд, огляд на мого штурмовика, яким я граю, і комплект його озброєння. Значить, дерево виглядає так прокачки. Перше беремо, відновлюємо собі броню, коли каральні постріли не добивають. Друге, можна на вибір або спільне, або спільне здоров'я, або шкоду пістолетів. Третє, зменшуємо собі шкоду по Х П, коли заряджаємо, б'ємо зарядженими атаками. Заряджаємо, да, то есть, і нас не можна відкинути. Це я граю молотом, мені воно підходить. Далі командні, збільшуємо завдану шкоду каральним пострілом. Шкода від карального пострілу залежить від всього, що дає бонуси на пістолет. Від рівня пістолета, від його додаткових бонусів. От. Від навичок персонажів і тому подібне. Все, що у вас дає бонуси на каральний постріл або бонуси на урон пістолетами, все впливає на каральний постріл. Далі, шкода від удару по землі збільшується на двадцять п'ять. А, можна брати удар по землі, завдає на сто відсотків більше шкоди. То тут радіус його дії зменшується. О, тут такий бонус неприємний. Невідомо, який радіус взагалі цього. О, ніде не пишеться показники. Якщо воно там зменшується на метр, тоді від нього нема сенсу. Якщо воно зменшується на чотири метри, тоді, звичайно, краще залишати верх. А, чому? Тому що далі йде вбивство ударом по землі відновлює десять відсотків заряду стрибкового ранця. Ви можете за один стрибок вбити шість-вісім ворогів. Тобто, ну, тут все, що попадається в зоні, всі маленькі противники, вони всі відлітають. І у вас одразу йде ка де цієї здібності. Далі, наступне. Після добивання удар по землі завдає на двадцять п'ять відсотків більше шкоди. Ну, це дуже ситуативна штука. Маленький дуже бонус двадцять відсотків, але є що є. Ось. Взагалі оця дуже слабенька, мені здається. Командний бонус беремо використання стрибкового ранцю. Не командний, особливий. Пере... Перезаряджає споряджену зброю дальнього бою і збільшує шкоду на п'ятдесят відсотків. Що це значить? Стрибнули ви на біовора, да? Наприклад, стрибнули ви на снайпера, постріляли йому трошки в голову, два-три постріли, що снайпер вирубився. Не треба перед ним махати, да? Бріжкою. Поки він ще, поки після стрибка він там шатається, ви його добили швиденько, будь-якого противника. Е, так само, наприклад, біовора. Тобто стрибнули в біовора і йому в голову насипали з, з пістолету. І все, і біовора нема. Ну, або майже нема, коротше. Зробили ще каральний постріл і все, добили його. Дуже класна штука.
Далі, додаткові. Голова у біовора під пушкою знаходиться. Пушка — це не його голова, внизу там маленька така. Ви навіть будете бачити, якщо будете парирування робити, каральний постріл, там будете бачити, де голова у біовора. Все остальне він броньований, тобто він дуже багато шкоди може впітати. Далі, під час підготовки удара по землі стаєте невразливими протягом трьох секунд обов'язково. Е, якщо вас оточили п'ять чи більше противників, отримаєте двадцять відсотків менше шкоди, також обов'язково. Потім шкода в дальньому бою збільшується на п'ятнадцять, ну, відповідно, максималізуємо урон від пістолетів. У нас немає чим вбивати повітряні цілі. От, ми мусимо повітряні цілі збільшувати пістолет, да? Так само, якщо є повітряна ціль, просто берете відскок, пустите собі пістолет і починаєте по зантропу стріляти десять секунд. У вас немає іншого варіанту, бо дуже швидко патрони закінчаться. Далі, часовий проміжок для ідеального парирування, блокування збільшується на двадцять п'ять. Це як приємний такий бонус для вас. Ось. Далі, громовий молот. У мене стратегемний. Ви можете грати зі звичайним, але він трошки тут буде менше людей і зачіплювати. Бачите, тут е- пробивний потенціал два, молот в парирування, а в цього, цього шість. Тобто це шість цілей одночасно з кожним ударом пробиває шість цілей. Це, в принципі, достатньо. Ось. А, значить, такий на нього білд. Цю не беру здатність на підготовку афтершоку, тому що є в мене в навиках та здібність, вона ще дає нам резіст. двадцять п'ять відсотків шкоди здоров'ю уменьшений. Так. Ось так от виглядає, да. Тепер давайте, ну я решту зброї, напевно, не буду показувати, бо вона тут кожна під свій клас, напевно, там буде прикольно. Далі, пістолет, як не дивно. Болт-пістолет звичайний. Мені дуже сподобався. Перше, в нього скорострільність. От, по-друге, в нього точність. По-третє, в нього є ще прокачка на стабілізацію. Ну, тут після карального пострілу зменшується віддача, фактично краще взяти шкоду. Тобто віддача в нього і так хороша, я б не скажу, що там сильно в нього віддача є. Щоб її ще треба бустити. Тим паче тут є умова після карального пострілу. Не завжди у вас каральний постріл, да, ви можете стріляти по будь-яким цілям. <clears throat> Ось така, йдемо тут. Я хотів би ворон взяти, але в нас виходить, я не можу вийти. Якщо я беру тут десять процентів по епічним, от, то виходить, тут я втрачаю ось цей бонус просто по всім десять процентів. Тут ось після карального пострілу зброя миттєво перезаряджається. Дуже прикольно зроблено, да? І після стрибка перезаряджається, після карального пострілу, тобто фактично ми... У нас завжди повний магазин набоїв. <laughs> Завжди перезаряджені, дуже комфортно грати. Ось, але я хочу взяти стратегемний. Чому? Тому що він нам дає три постріла. Тобто, якщо в нас в нього йде трошки менше шкоди, тут, бачите, в нього йде вісім, не десять, а вісім, але в нього черга три постріли. Тобто я хочу перевірити, якщо робить три каральних постріли в голову, мені здається, це хана. То він буде ваншотити противників, по ідеї. Вам не треба два-три рази їх добивати, він буде з першого разу при тих бустах, що є на штурмовику. Я думаю, що йому вистачить шкоди, щоб один раз відпарірувати і зразу відстрелити. Але якщо каральний постріл буде три патрони витрачати. Три. Я не впевнений. Можу помилятись, можу просто е, витратити впусту очки, але все ж таки. Я ще подивлюсь інформацію. Загалом дуже комфортний пістолетик. Тобто комфортно збивати міни, комфортно наносити урон по повітряним цілям, комфортно просто грати. Тобто, ну, прикольний, легкий. Ось такий штурмовик. Всім дякую за увагу. Більш таки іншою зброєю ближнього бою я грав, мені не сподобалось. Молот все-таки є молот. От. Мені ним комфортніше грати. Да, воно трішки важко, трішки специфічно, але ним грати прикольно. Єдина проблема в нього це равенери. В нього якісь, я думаю, що це баг якийсь в грі, коротше, в нього проти равенерів не налаштоване оце ухилення. Тобто в них, якщо взяти сокиру, взяти меч, він там нормально працює проти равенерів, відбиває. От. Але якщо взяти молот, в нього немає оцього вікна ухиляння, парирування немає вікна, тобто вони б'ють просто без, ну, важко, важко проти равенерів, дуже сильно. Краще від них втікати або, не знаю, стрибковим ранцем якось вбивати, намагатись. Ось, якось так. Противник такий непростий, равенер. Ну, я просто ще, може, не звик до таймінгів, ось і все. Так, всім гарного настрою, побачимось в наступних відео.